Вірш Тетяни Семенченко "Україна" виконує Тім Світлана, учениця Жмеринського вищого професійного училища, художній керівник Людмила Мінтус.
Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала небосинь блакитна? Чому від суму не співає птах? Від горя плачу я, від туги і від болю. За тих в сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвати. Та вороги мене не подолають, бо встали матір діти захищати. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв будуть вічно пам'ятати.